В Росії не вистачить сил на досягнення головної стратегічної мети у 2024 році – захоплення всіх східних територій Донецької та Луганської областей України. Про це розповів голова ГУР Кирило Буданов у великому інтерв'ю для The Wall Street Journal. Що ще цікавого сказав керівник розвідки, аналізував Телеграф. Чому у Росії не вистачає сил для захоплення всіх територій Донецької та Луганської областей? Буданов говорить про проблеми російської армії з професійним складом, технікою та боєприпасами. Очільник ГУР розповів, що ракетні обстріли українських міст затихли через скорочення російських поставок. Російської професійної армії вже немає. Її значною мірою знищили Збройні сили України ще в перший рік вторгнення у 2022 році. Усе, що відбувається зараз, вкидання Росією своїх непідготовлених призовників на суїцидальні штурми. За словами Буданова, Росія може мобілізувати близько 30 тисяч людей на місяць. Збройні сили РФ налічують 510 тисяч військових в Україні та навколо неї. Росія наразі використовує в Україні більше артилерійських снарядів, аніж може виготовити. У 2023 році Росія поставила на озброєння своєї армії сотні танків. Більшість з них були старими моделями, взятими зі складу та відремонтованими, тоді як лише 178 танків були новими. У них немає сил, коротко підсумував Буданов. Російській армії знадобилося майже 2 роки важких штурмів з початку повномасштабного вторгнення, щоб взяти лише одну Авдіївку, додав він. Крім того, Росія активізувала план, що поєднує дезінформацію та намагання вбити відомих українців. Росіяни прагнуть посіяти розбрат у суспільстві та ЗСУ. Росія планувала операції під чужим прапором проти українських політиків, які можуть бути використані для розколу суспільства та звинувачення влади у цьому. Видання згадує, що колишній президент Петро Порошенко 14 лютого сказав, що йому не дозволили виїхати з України на Мюнхенську безпекову конференцію. Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук передав йому попередження від Буданова про смертельну небезпеку. Ще один з елементів російської кампанії – фейк, нібито президент Франції Еммануель Макрон відклав свій візит до України через побоювання замаху. Це також було частиною російської операції. Пік інформаційної атаки РФ буде навесні. При цьому відбудуться потужні військові удари, спрямовані на те, щоб скористатися будь-яким розбратом. Також Буданов розповів про майбутній контрнаступ. Якщо Україна зможе вести грамотну оборону, послаблюючи російські сили і одночасно відновлюючи свої власні, то у 2025 році вона зможе почати новий контрнаступ проти ослабленого противника, заявив Буданов. Він неоднозначно прокоментував додаткову підтримку з боку США, яку блокують республіканці в Конгресі. Чи будуть вони готові забезпечити нас припасами на весь рік, поки ми тут готуємося, чи ні? Це цікаве питання, констатував Буданов. А як ви вважаєте, Буданов має рацію, російська армія дійсно не має сил на наступ? Пишіть у коментарях під цим відео. Більше цікавого дивіться на нашому YouTube-каналі.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.